Всім привіт! Вітаю всіх на моїй смачненькій кухні! Сьогодні хочу вам запропонувати один дуже класний рецепт смажених пиріжків з картоплею та капустою. І так, приступаємо. Беремо глибоку мищину, наливаємо сюди один стакан теплої води. Наголошую теплої, тому що мене багато моїх питають знайомих, каже, має бути гаряча. Ні, має бути добре тепла вода, щоб наші дріжджі не зіпсулись. Додаємо сюди одну чайну ложку сухих дріжджів. Можна навіть півтора дати, від того гірше не буде. Я таку даю одну добру чайну ложку. Добре. Так як наші дріжджі люблять солодке середовище, щоб добре працювати, ми обов'язково додаємо одну столову ложку цукру. Ось так гарно висипаємо і перемішаємо. Але дивіться, на рахунок перемішування. Хтось може руками це робити, звичайно, хтось може ложкою, так як я. Але е, дивіться, треба перемішувати до того часу, щоб ви не чули чи під пальчиками, чи під ложкою, що у вас є крупинки цукру. Тобто ми маємо е, перемішати до того стану, щоб ми вже не чули цукру. Тобто, як ви ще чуєте крупинки, то ще, е, ще розмішуйте. Якщо ви вже не чуєте крупинок, то вже все. Добре, тепер додаємо пів чайної ложечки солі. Тому що пиріжки наші солені, а сіль взагалі, сіль і цукор, воно дуже гарно балансує деколи смак. Так настільки гарно, що ну, навіть як якусь кашу варити молочну там, чи що, додавати цукор і трішечки солі. Це дуже добре. Дивіться, тепер додаємо дві столових ложки олії, без запаху. Таких теж добрих дві столових ложки. У мене звичайна олейна. І то може бути будь-яка, головне, щоб не мала сильного запаху. Добре. Тепер будемо додавати сюди муку нашу. Дивіться, я пересію безпосередньо в сам процес, в, сам, в самі дріжджі. Ви можете інакше зробити. Ви можете собі пересіяти заздалегідь муку, а потім просто потрошку додавати. Муки у мене сюди йде десь п'ятсот грам, п'ятсот десять. Бо я, я вже цього разу не важила, але я інші рази як робила, два рази, то я важила. І тому я вже знаю, скільки в мене там йде. Двічі важила, двічі однаково вийшло, тому дуже великої ролі, ролі воно не грає. Добре, але у вас може бути така ситуація, бо кожна мука має, ну, кожен виробник має свою муку іншу, і мука є різна. І мука може піти, в когось, якщо інша мука, може піти і шістсот грам, і шістсот п'ятдесят грам. Ну, тобто ви дивіться вже по своїй муці, звичайно.
Але якщо ви будете так робити, додавати, як я, то якщо у вас навіть піде більше муки, воно у вас буде не забите. Чому, чому я так роблю? Я додаю поступово і поступово зараз буду замісувати і по чуть-чуть ще підсиплювати муку. Тому що якщо віддати вс-, додати всю муку відразу, буде забите тісто. І взагалі пересіювання, особливо безпосередньо вже перед замісом, коли під час замісу, воно набагато потім тісто зовсім інше виходить, набагато краще. Знаєте, воно таке не забите. Наші пиріжки не будуть забиті, це дуже важливо є. Взагалі на вареники, на, на різну випічку особливо, не говорячи вже про бісквіт, бо бісквіт любить чим більше пересіяти, тим краще, навіть три рази можна там спокійно пересіювати муку. Ну, тобто, розумієте. Дивіться, я вже замішую ложкою, ложкою вже важко, я зараз ще підсиплю трошечки муки і далі буду вже вручну вимішувати. Ви можете це взагалі, кажу, руками робити. Ну, мені так зручніше, бо потім менше тіста йде на руки і не пристає так сильно. Але ви дивіться вже, як робите ви. Добре. Все, далі ми будемо руками. Тісто настільки тепленьке зараз є, наші, ми ж в теплу воду то все розчиняли. Таке тепленьке-тепленьке. Робимо заміс. Бачите, в мене багато муки немає там. Я потроху вмішую то, що додала. І далі будемо дивитися вже по самому процесі, наскільки треба буде ще підсипати нашу муку сюди. Тісто гарно вбирає, бачите? З цієї кількості тіста, ну, моєї, виходить десь приблизно тридцять тридцять два пиріжки завжди. Ви дивіться, як ви, бо, тому що, знаєте, кожен робить, ще я потім покажу, яким я кільцем вирізаю, але кожен може робити, може у когось бути більший стакан, може хтось горнятком буде більшим робити, знаєте. І, тобто, якщо більші, зробите більші кілечка, то менше у вас їх штук вийде, але вони у вас будуть більшими. Тобто я роблю все такими невеличкими. Добре, тепер дивіться, я переношу це на ковричок, тому що вже в мисці незручно то вимішувати, то треба нам гарно двома ручками. Тому робимо це на ковричку. Хтось може на стільниці, хтось може на, взагалі на столі, тобто це вже великої ролі не грає. Підсипаємо ще трошки муки, щоб нам до рук не липло. Як правильно на заміс ще так на столі, в мене йде все десь дві ложки столових, ну, але ви вже дивіться по, е, кажу, по своїй муці. Але не додавайте зразу дві ложки. Я отак по чуть-чуть додаю. Перше трошечка, от жменьку ви бачили, підсипала невеличку, це десь одна столова ложка. Тепер от ще одну.
І в тому вимішую, але я не, не сиплю ту всю муку зразу під тісто. Бачите, воно в мене є по бокам, а я вимішую посередині. Тому що, якщо мені треба, я ще собі підсуну трохи муки. Нам не потрібно його забивати. Я це роблю на ковричку. Боже, на ковричку, слухайте, настільки зручно є це робити. Бачите, не липне. Нічого до рук не липне взагалі. Ми просто тепер зараз ще його так трошечки помнемо і будемо надавати йому форму такого кругляшка. І відставляємо зараз трошечки нам підходити. Я як буду колись робити якісь рулети, я вам покажу, чому я люблю працювати на такому коврику силіконовому. По-перше, менше мити, бо стільницю поки вимиєш ще той стіл. Ковричок раз, раз і все. Добре, відставляємо наше тісто на, е, десь на п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб воно у нас підійшло. Дивіться, я це роблю в тій мисці, в якій робила заміс. Там лишню, лишні залишки там тіста, яке нам поприсихало, ми його то забираємо, щоб воно не заважало. І починаємо ставити наше тісто, щоб воно трошки відпочило і собі підійшло. Ось. Так, наставили. Тепер беремо звичайний е, кухонний рушничок, хто який має, і накриваємо. У мене такий гарний, з капкейками. Добре, накриваємо і відставляємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин в тепле місце. Ось наше тісто підійшло, таке повітряне, таке файне. Воно стільки повітря має, слухайте, аж ті, знаєте, я зараз відчуваю під руками, як е, вони так лопаються, ті пузирики, пузирики, знаєте, такі бульбашки, такі, ну, дуже класно. Настільки класно, воно вже відпочило, віддихнуло, воно настільки легесеньке наше тісто. Я ще так трошечки мукою припилю зверху, щоб сильно на це, і збоку, щоб руки можна було мочати. Добре. Я багато не сипала, ви бачили, зовсім трішечки. Дуже трішечки. Тепер ще так його під трошечки помучили і розділяємо на дві частини. Одну частину ми відставляємо, а з іншою частиною зараз будемо працювати. А тому ту частину ми можемо поставити там, де воно у нас підходило, накрити рушничком, щоб воно нам не підсихало, бо потім буде нефайне. Добре. Починаємо розкатувати наше тісто. Можна собі трошечки руками допомогти. Ну і далі скалкою. Дивіться, я розкатую на нуль п'ять. Хтось хоче, може розкатати на нуль сім, але не, не розкатуйте на сантиметр. Ну, в принципі, хто хоче, може. Але я вам тоді так скажу, що у вас буде багато тіста в тих пиріжках і не буде так багато начинки. Воно буде несмачне, по-перше, тісто тоді буде дуже багато олії вбирати, знаєте. А нам, ну, не потрібно того. Тому на нуль п'ять це такий оптимальний варіант, нуль п'ять, ну ще нуль сім може бути.
Але не розкатуйте взагалі так, щоб воно у вас просвічувалося, тому що ваші пиріжки просто потім начинка повилазить вам. Тому ви вже дивіться по консистенції вашого тіста. Добре. Гарно. Ще ц-, я ще так трошечки йому надам форми, розрівняю, де може ще треба підкачати, підкачую. Зверху припилюю мукою. Це обов'язково, тому що, щоб нам, знаєте, потім, е, наші, м, зараз, от, бачите, от таке кільце я маю. От таким кільцем я вирізаю. Але кажу, хто має стакан, може стаканом. Хто має якесь горнятко таке ширше, може горнятко. Тобто форма пиріжка — це вже чисто ваша фантазія. Яку ви хочете, таку ви робите. Я роблю такі невеличкі, бачите? Невеличкі. Е, чому? Тому що е, потім, знаєте, наші пиріжки і так підійдуть. Тому що це є тісто дріжджове, а вони ще на пательні, знаєте, вони стануть більшими. Я вам потім покажу, які вони виходять. Тобто не потрібно їх робити сильно великими. Ні, ну хто любить, звичайно, але я люблю такі маленькі. Ну, вони виходять, тобто я їх вирізаю маленькі, вони виходять такі більш не, такі середнього розміру. Невеликі і, ну, такі не замаленькі. Не хвилюйтеся, замаленькі дуже не будуть. <laughs> Добре, ще підкатуємо наше решта тісто. У мене сьогодні буде дві начинки, так як наші пиріжки з картоплею і з капустою. Дивіться, я окремо маю картоплю зі смаженою цибулькою, окремо тушену капусту з морквою і цибулькою. І там ще давала, здається, ложку томатної пасти. Добре. Але ви можете собі взагалі, наприклад, брати будь-яку іншу начинку, яку ви маєте, яку ви любите, ну, додавати, мається на увазі солену. Можете і з лівером зробити, і з м'ясом зробити, тобто ви вже дивіться по своїй, по, <laughs> по своєму смаку. Ну, у нас найбільше вдома цього люблять це більше з картоплею. Ми то дуже швидко <laughs> вминаємо. Вони ще так розлітаються дуже, ну, насправді дуже швидко. Я думаю, як ви своїм близьким рідним зробите, вони, точно ви, ви залишитеся задоволені, і вони теж. Добре, дивіться. Я беру начинку. З картоплею, я вам скажу, найлегше працювати, тому що вона є така більш сухіша і однорідна, і її можна, ну, тобто вона надає собі форму, якою, ну, вона бере форму, якою ви її надаєте. Добре, візьміть якусь окрему дощинку, припиліть її мукою, щоб у вас пиріжки не приставали.
Бо капуста, знаєте, вона така вологіша йде, і потім трошечки важко заліплювати, бо руки вологі і тісто може вам липнути до рук, ваші палянички, і погано заліплюватися. Хіба треба буде так постійно руки мачати і це робити. Дивіться, бачите, як я роблю? Хтось може, а до речі, ковбаску розкатати і собі таку, так якби у вигляді, знаєте, як колись наші батьки вареники робили. Розкатали, розкатали тісто в довгу ковбаску, порізали і собі просто вручну вже робити. Ну, вони тоді можуть вийти у вас різними <laughs> за, за формою. Дивіться, який гарний пиріжечок, видите? Шикарний. Добре, відставляємо, беремо інший. Дивіться, як я це роблю. Беремо паляничку, накладаємо сюди начинки. Я люблю багато начинки, тому я докладаю стільки, скільки <laughs> воно там може влізти. Добре, і защіпаю, дивіться, тут в мене ще, ще є місце запхати начинку, запихаємо. Там. Добре, дивіться, закладаємо і робимо, знаєте, як вареники защіпають. Отак, тільки вареник одну форму має, а ми пиріжок надаємо іншу, але ми добре защіп... головне защіпнути добре края. І тепер зверху так приплюснуємо, перевертаємо швом донизу, о, і приплюскуємо. Але не сильно, у вигляді пиріжка. Бачите, який гарний, дивіться. Красивий. Добре, йдемо далі. Ще трошечки муки собі дам, тому що, кажу, може трохи липнути вам. І ще хотіла наголосити на тому, дивіться, я от зараз підкачую скалкою, тому що для того, бо ми поки робимо наші пиріжки, наші палянички, вони є, так як це дріжджове тісто, вони трошки ще підходять собі, знаєте, і вони зменшуються в об'ємі, так якби, тобто воно нікуди не втікає у вас, але воно зменшується чуть-чуть, і треба чуть-чуть підкатати, щоб у вас залізла начинка. Тому дуже важливо, що я хотіла наголосити, не робіть зразу всі палянички. Зробіть так, як я, розділіть тісто обов'язково там на дві, на три частини. Трошечки зробили, зробили пиріжки е, і далі е, підкатали собі. Тобто зразу все не формуйте. Добре, дивіться, дивіться, як я защіпаю края, бачите? Це дуже легко насправді робиться, тут взагалі нічого складного немає, абсолютно. Отак, защепили, гарно перевірили і приплюснули, але головне, не сильно так плюскайте, так, щоб у вас е, вони не вийшли якби е, дуже такі... О, дивіться, які гарні, бачите? Щоб вони у вас не вийшли дуже такі розлізлі. Добре. Дивіться, я ще чуть-чуть підкачую, бачите, я собі накатала і допомагаю трошки. Можете це просто руками робити, але мені легше так, скалкою. Добре, додаємо ще раз сюди картопельки, бачите? Гарно пальчиком собі допомагаємо і далі защіпаємо. О, дуже добре.
Швом донизу, придали форму і відставляємо. Насправді дуже легко робляться, попробуйте. Тепер беремо ми з капустою будемо робити. Я вам зараз покажу, в чому я кажу, що з картоплею легше порівняно з капустою. Добре, підкатаємо собі трішечки паляничку нашу. Тепер дивіться, капуста є в нас волога, бачите, як вона ж блистить. Вона в нас є волога, тому що це є капуста. І тому, коли ми накладаємо начинку, або поменше її накладайте, ну просто я кажу, я люблю дуже багато начинки, мало тіста, тому я так все пхаю. Але ви дивіться вже, як у вас виходить. Е, капуста є волога, і оці край, край оцей, знаєте, защіпати, інколи є трохи важко, бо він стає вологим. Ну, ми його так мукою трошечки, знаєте, от дивіться, як гарно. Ми його так трошечки мукою отак при, при, припилили, все, і все нормально. І у нас пиріжок є вже готовий один. Добре, продовжуємо далі. Дивіться, я вже наробила в наші пиріжки. Тепер будемо їх починати смажити. На рахунок смаження, що хочу наголосити. Я не лию багато олії. Чому? Тому що це зайвий, ну, просто зайва потреба, якої не потрібно. Хтось так лиє, знаєте, щоб ті пиріжки плавали, бо вони мають добре просмажитись по бокам, так до половини пиріжка все лиють олію. Ні, я налила сантиметр олії, ви бачили, сантиметр, тобто добре покрило дно. Так добре і трошечка олії так зверху. Але в мене не доходить до половини пиріжка, ні. Це без потреби і воно, ну, просто реально не потрібно. Щоб бік пиріжка наш просмажився, я потім вам покажу, як я роблю, щоб вони просмажилися. Вони в мене просмажуються і не вбирають багато олії, так, знаєте. Це, це дуже важливо, бо нащо нам то все вживати. А, і так само після смаження ви собі зразу підготуєте посуду, посуд, в який ви то будете викладати. Я, наприклад, собі взяла звичайну тарілку, застелила його паперовими рушничками. Чому я це зробила? Для того, щоб коли ми після жарки виймаємо, ми зразу викладаємо на паперовий рушничок і воно вбирає на зайвий жир, щоб ми то не вживали то, то, тої зайвої олії в, в організм. Тому ми то все на рушничок гарно. Тобто там багато воно не буде у вас олії, але якісь з кожного пиріжка та й потрошку воно назбирується чуть-чуть. Тому ми так робимо. Добре. Бачите, я дала олії досить, але в мене до половини пиріжка не доходить олія. Тобто просто добре, добре налила, на, щоб покрило дно.
Добре, дивіться, на рахунок ще хотіла сказати цього смаження. Не заставляйте так пиріжки багато, так як я от щойно наставила, тому що в то є дріжджове тісто, і воно у вас якраз зараз в самому процесі готовки, воно у вас підійде ще, і вони у вас збільшаться в об'ємі, і потім важко буде вам перевертати. Ну, я так роблю, бо я хочу вам чим пошвидше показати, <laughs> які вони готові вже виходять, тому це. Але ви собі, а ви поставте на один, на два менше, тобто дивіться вже по своїй пательні, яку маєте. Дивіться, який, все, один вже готовий знизу. Ці ще трошечки, в принципі, мають піджаритись, ми їм потім ще раз перевернемо. Цей вже готовий. Бачите, які гарні, це з капустою у нас такий подовгостий вийшов. То так легше потім розрізняти, вони з капустою все-таки подовгості більш виходять, а з картоплею такі. Ну, ці теж ще треба буде, щоб попрацювали, трошки посмажилися. Ну нічого, ми їх потім ще раз перевернемо і ще доведемо до готовності їх. Добре. Взагалі, ви знаєте, ці пиріжки там, я не кажу, що їх там жарити кожен день, звичайно, хто хоче, то може, але там раз в два тижні собі посмажити, чи раз в тиждень тако мати, чи на роботу брати як перекус, чи навіть дитина може в школу взяти, чи собі по хаті там мати, щоб чоловік чи діти мали щось там собі хапнути в холодильнику, знаєте, як то люблять. <laughs> Щось, що є вже готове, і щось, що не треба гріти. Хоча їх можна і гріти, ну, але вони, повірте, вони холодними настільки швидко розлітаються, що там вже потім не лишається, що гріти. Тобто, взагалі, за один вечір, в кого більша ще сім'я, то тільки так на раз піде вам, повірте. Тому кажу зразу, хто має велику сім'ю, робіть подвійну порцію тіста, тому що дуже швидко вони підуть у вас. Добре, дивіться, хотіла ото, що я вам в той момент, який я хотіла сказати. Я їх перевертаю на бік. Тобто я їх так викладаю собі в рядочок на бік. Вони тоді гарно просмажуються з боку, буквально на хвилинку часу, і ми їх перевернемо на другу сторону. Дивіться, я це все роблю однією рукою і лопаткою, а іншою деколи пальці пхаю собі допомагаю. Ви так не робіть. Візьміть собі ще одну лопатку або якусь виделку, щоб собі допомагати руками. Щоб, ну, двома руками, щоб було легше їх перевертати. Я це роблю однією рукою, а другою собі допомагаю так пальцями, але це небезпечно, так не робіть. Бо можна обпектися, а потім це дуже неприємно. Добре, дивіться, які вони гарно присмажилися, подивіться, які вони, бачите, який бік у нас гарний. Ой, вже так пахнуть. <laughs> Гарно бік просмажений, гарно, бачите, і не, не, не потрібно багато олії лити. Дивіться, скільки в нас ще олії, тобто в нас ще на дві порції такого жарення ще та олія залишиться. Добре, викладаємо на паперові наші рушнички.
Ось. Ці ще трошечки мають підійти. Це, ці викладаємо на бік. Це тих два, які в нас ще були не зовсім готові. Ці ще буквально по хвилиночці. Цей вже готовий. Цей вже теж готовий. І цей вже готовий. О, все, готово. Хай вони трішечки нам вистигнуть. Я за той час швиденько ще один, <laughs> ще одну порцію накладу. Тепер дивіться, ви собі підготуйте якусь тарілку, блюдо, на яке ви це плануєте подавати. Можна, звичайно, мищину скласти, ну, хто що має. Підготуйте собі ту тарілочку, і зараз я вам покажу, як я це їх викладаю. Ну і ще тако два поставлю, щоб сильно воно не цей. Тобто менше, бачите, менше вже поставила, і воно тоді краще вам буде. Добре, тепер дивіться, я формую. Я собі складаю, ну, кожен вже по своїй фантазії, прикрашаю, звичайний кріп знайшла трошечки. Можете гарно так подати, подати з сметаною чи з соусом грибним, тобто вже за своїм бажанням. Боже, я вам тут так розказую, а воно настільки пахне, що зараз вже йду їсти. Дивіться, всім смачного бажаю, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Е, якщо хтось має якісь питання, пишіть в коментах, по можливості буду відповідати. Тобто, всіх люблю і бажаю всім смачного. Все, всім па-па!